Так, ну що, вечеря. Вечеряють. Щось коханий мені казав, що наш білий індик не їсть. Зараз будемо дивитися. Ну, передмова. Вже казали ми на відео, що він їв гранули, там господар сам робив гранули. І він не звикший до зерна. Любов моя, він їв вчора чи ні?
Да. Ну, я не знаю, він.
Бо я була на роботі, то я не бачила. Я добу була на роботі. Ну що, буде їсти, ні? Ну, комедія, чуєш, ну як це так? Не їсть, да?
Та де він дінеться, буде потім їсти. Що.
Не їсть. Може, ти йому якось тут трошки кіця такого пару зернин сипне? Що ти, Бельмондо, чого ти не їсиш? Ну як таке може бути? Я розумію, звичка до їжі, але коли голодний, то ж їсиш.
Ну, видно, він десь може трошки в день щось з ними поїв там де.
Та вряд ли, сонечко.
А як? Вони ж ходять, ну, вони не цілий день тут ходять, і він там вчора був, то він може пасися там з ними.
Дівчата їдять. І мені дуже дивно, що він такий розчепирений постійно, на постійній основі. Кіця, це нормально?
Ні, ну да, бо він же ж,
Ну, наші ж не завжди такі розчепирені.
ну бо ще він же парувався там, розумієш? Через то він отак.
А,
Це пожди весною, да й наші будуть постійно так ходити.
чудо, іди їсти.
Іди, чудо в пір'я. Іди.
Чудо в пір'ях.
Іди.
Смішно, я не можу. Ну, а як же ж так? Вони тебе там балували, так? Виготовлювали, бо люди на пенсії мали можливість оце цим бавитися. Гранули робити. У нас немає такої можливості. Сонечко, давай йди їсти.
Я не думаю, що він малиші загранув. Він же ж тоді пасся на траві. То.
Ну так, але як таке може бути? Не знаю, подивимося на дівчину.
Поки він 19 кілограм скине, то весна настане.
А ти знаєш, хтось мені писав із наших цих підписників, да, що в нього така сама ситуація була, до 14 кілограм похудав. Але це ж добре, якщо він похудає.
Ну да, звичайно.
Ну, це добре, якщо ти трохи схуднеш, бо ти жирньопа.
Нам же ж його не рубати.
Ну, ти жирньопа. Ну, смішний.
Ну, мені так дивно, оце, що він постійно роздутий ходить. Ой, переживаю, зато в дівчат прекрасний апетит. Ну, хоч би трошечки що-небудь поїв. Не знаю, що сказати. Ну, йди сюди.
Угу.
Такий смішний, чуєш?
Гоноровий.
Та смішний. Слухай, підходить до мене ззаду. Хлопче. Треба, щоб такий був гарний. Може, нам відійти, він почне з ними їсти. Давай, ну, ми може сховати.
Ну, та вставай. Може, лучше встань. Бо він думає.
А, що я дівчинка. Та ні, ну куди?
Ну, йде і.
Куди? То ж він бачить, що я, ну, явно не його дівчинка. Ми будемо за щілиною за ним спостерігаємо. <laughs> Може, буде їсти, як ти думаєш, бачить нас, ні? Ми будемо тихенько спостерігати і нічого не будемо говорити. Побачимо, може, він там під'їдає, просто притворяється. Мені здається, він бачить нас, киця. Скільки він шию витягає. Та по-любому бачить. Ти прийшов сюди. Добрий день. Добрий день. Ну, йдемо, сховаємося взагалі далеко від нього. Чуєш? Що ти?
Ідемо. Знаєш.
Ну, наші хлопці так не роздуваються. Вони, може, просто що вони звикли. І, сонечко, ти хочеш сказати, що це він так роздувається, бо він парувався, так?
Ці весною, ти згадай, весною ж так само ходить постійно.
Постійно?
Ну да. То, що він там парував вже, і він вже, знаєш, в цьому.
Зрозуміло. В збудженому стані такому, так? Це, звичайно, треба, я не знаю, <laughs> до цього звикнути, що він отако навколо мене ходить. Я до такого не звикла. Наші індики так не роблять. Я стою, і він навколо мене оце ручніший.
Ці більш ручніші.
Із-за того, що був закритий. Я до такого, звичайно, не звикла. Он мої боти, я, і він навколо мене оце тупцяє туди-сюди, туди-сюди.